Хочу білу шубу, але боюсь, як за нею доглядати. Знайомо таке, дівчата, якщо нам хочеться, то треба замовляти. Тим паче шубки від Paradise Store. У нас є е, три види вовни, так скажімо. У нас є ось така танцююча лама, це стрижена вовна лами. У нас є нетанцююча лама, а, теж сто відсотків стрижена вовночка. І у нас є сто відсотків стрижена вовна мериноса, барашка. Вона ось така є, може бути ось така кьорлі, може бути ось така просто стрижена. Біленьких у нас шубок достатньо, я вам хочу сказати, що вони досить популярні серед замовлень. А знаєте, що нам може допомогти в догляді за ними? Один-два рази на рік хімчистка до сезону і після сезону. Можливо, комусь вистачить одного разу на рік хімчистки. А ще, знаєте, хто нам помічник? А наш помічник – це волога серветка. Просто волога серветка. Якщо раптом у вас локально забруднилась ваша біленька шубка, ви спокійно її можете затерти локально серветочкою вологою, навіть цю ламу, навіть цю, навіть цю вже перевірено на собі. Ну і цю також стрижену вовночку ми можемо локально затерти або вологою серветкою, або мильним розчином. Воно не-, вона нехай висихає своїм природнім шляхом, не на батареї ні в якому розі, разі, прати в пральній машинці також ні в якому разі, і все дуже легко і просто. Тому, якщо хочеться, дівчатка, купуйте собі білу шубку і носіть із задоволенням, і будьте просто найстильнішою, найгарнішою. Білий колір завжди освіжає, завжди омолоджує, завжди, завжди, завжди неперевершений. Тому обирайте свою білу шубку, замовляйте і будьте стильною і в теплі разом з Paradise Store.